Мої вітання, шановні поціновувачі біатлону, з вами Aндрій Сухецький і це подкаст «Нестріляючий лижник» та дев'ятий випуск, присвячений чемпіонату світу у швейцарському Lenzerheide. Ми коротенько розберемо, що воно таке, з чим його їдять, хто фаворити і чого чекати упродовж цих 11 днів, в тому числі і від збірної України. Перед початком закликаю вас поставити лайк на цей випуск та за можливості написати коментар, це дуже сильно допомагає у його поширенні. І також нагадую про свій Telegram-канал, в який ви можете підписатись, аби не пропускати нічого актуального, пов'язаного з біатлоном та новими випусками подкасту. Ну а тепер будемо розпочинати. Події чемпіонату світу 2025 з біатлону розгортатимуться на Роланд Арені, яка розташована у громаді Ленц, що на сході Швейцарії. Це в 5 кілометрах від селища Lenzerheide, в близько годині та півтори їзди машиною до Давосу і Сент-Моріцу відповідно. Загалом біатлонна арена в Lenzerheide була відкрита у грудні 2013 року, але загалом проект утворили у 2006-му. Тоді створили ідею зводити біатлонне стрільбище, але без головної будівлі на арені ця локація б не відповідала стандартам IBU, тому цю ідею відклали. Потім, вже якраз у 2013 році, у швейцарському біатлоні настала епоха Гартвега. І мова не про Нікласа, а про його батька Міхаеля. Він є одним з засновників швейцарської компанії Leonteq, яка працює у галузі фінансів. Ця компанія підтримала перше будівництво арени. А потім, коли сімейство Гартвегів приїхало на чемпіонат Швейцарії, їм продемонстрували вже новий проект арени, який виконував всі умови для приймання в себе змагань найвищого рівня. 3 роки по тому арену в Lenzerheide було відкрито вже практично в нинішньому вигляді. Окрім побудови арени, на базі цього місця також було відкрито біатлонний центр Східної Швейцарії. За переважною більшістю тих, хто тренувався в цьому центрі, ми зараз з вами спостерігаємо на змаганнях найвищого рівня. Власне, сам Ніклас Гартвег, що не дивно, Себастьян Шталдер, Емі Басерга, Леа Майер, Джеймс Пакаль, і я впевнений, що будуть ще. Зі змагань найвищого гатунку Роланд Арена 5 разів приймала в себе гонки престижної лижної багатоденки Тур де Скі. Ну і в біатлоні Роланд Арені довіряли поступово. Все почалось з етапів Кубка IBU у 2017 році, потім була юніорська світова першість у 2020-му, а вже потім етап Кубка світу та чемпіонату Європи у 2023-му. Ну і звісно, тепер настала найвища точка в історії цієї арени – чемпіонат світу 2025. Lenzerheide свою боротьбу за прийняття цього чемпіонату світу виграв у білоруських Раубічей, і, як показав час, слава Богу. Загалом же це другий випадок, коли Швейцарія прийматиме чемпіонат світу з біатлону. Перший був у 1985-му, і тоді Ег ам Ецель приймав тільки жіночі змагання. Тому можна сказати, що це перший повний чемпіонат світу для Швейцарії в історії. Підготовка до турніру йшла повним ходом. Зокрема, в порівнянні з Кубком світу 2023 було побудовано трибуну на 7,5 тисяч глядачів, що подвоює місткість арени, а також віп-ложу. З цікавих фактів, Схоже до Формули 1, якою я дуже сильно захоплююсь, на трасі є три ділянки, які носять чиїсь імена. І всі вони розташовані на колах від 2,5 км, адже на колі 1,5 км одна з цих ділянок випадає. Якщо рухатись по колу, так як спортсмен, по дистанції, то перша ділянка на його шляху матиме назву «Підйом Гартвега». Тут, я думаю, все логічно і пояснювати додатково не треба. Друга секція носить назву «Мрія Гаспарін» в честь сестер Гаспарін, які були рушійною силою формування біатлону у Швейцарії і тепер, зокрема, проживають у Lenzerheide, куди переїхали з Енгадіну. Третя іменна секція зветься «Підйом Базельгія», названий на честь сім'ї, яка протягом десятиліть розвивала біатлон та лижні гонки саме в Lenzerheide. Зокрема, саме це сімейство у 1971 році заснувало лижний клуб «Буаль Ленц», який функціонує й досі, а Сільвіо Базельгія є спортивним директором арени в Lenzerheide. Вартість відвідування чемпіонату світу 2025 стартує від 33 швейцарських франків за місце на дистанції, а найдешевше місце на трибунах вартує 45. Це стосується днів з однією гонкою. На дні з двома гонками ціни дещо дорожчі. Абонемент на весь чемпіонат світу на арені стартує від 354 франків. Тижневі на перший тиждень 171 франк, на другий – 204. Змін у порівнянні з минулою світовою першістю небагато. Це, перш за все, призові, які збільшили на 1000 євро для другої, третьої та четвертої позиції, і невеличкі збільшення для позиції з 26 по 30. Для чемпіонів минулого року так само передбачені золоті стартові біби, але тепер на чемпіонаті світу не буде бібів лідерів заліків Кубка світу, що в цілому логічно, адже чемпіонат світу – це окремий турнір. З іншого боку, оскільки 15 учасників мастарту визначається саме за Кубком світу, як на мене, це суперечливе питання. Особисто я порвав, звісно, всі зв'язки чемпіонату світу з Кубком світу і слоти на мастарти роздавав за формулою виступів на самому мундіалі перед якраз цією гонкою, але маємо, що маємо. Традиційно максимальна квота для топових команд складає 4 особи на старт, але при цьому існують і додаткові квоти. Перша для чемпіонів попереднього року, і що цікаво, чемпіони гонок переслідування минулого року мають особисту квоту і на спринт. І так чи інакше квота не може бути в цьому випадку більш ніж 6 спортсменів на старт. Для тих національних федерацій, які мають 4 спортсмени у топ-15 загального заліку Кубка світу, теж передбачена додаткова квота. Її мають чоловіча збірна Норвегії та жіноча Франції. Також квота на мастарт роздається, як я й казав, за топ-15 Кубка світу. Також у мастарті братимуть участь всі медалісти чемпіонату світу, які не є в топ-15 Кубка світу. Решта будуть добиратись за очками, набраними в гонках чемпіонату світу, згідно системи нарахування балів на Кубку світу. Ну і також, якщо Національна федерація має більш ніж 4 медаліста чемпіонату світу, то всі вони мають право брати участь у мастарті.
Загалом упродовж турніру відбудеться 12 гонок, 4 командні та 8 особистих. Дні відпочинку будуть 13, 17 та 21 лютого, 16, 22 та 23 лютого буде по дві гонки, решту днів по одній. Всі команди везуть з собою найсильніші можливі склади, за винятком тих спортсменів, переважно все-таки спортсменок, які з тих чи інших причин сезон пропускають, ну або ж його частину. У жінок в особистих гонках ми приходимо до знайомого нам пулу претенденток на нагороди. І причин, чому він має змінитись на чемпіонаті світу, окрім елементу несподіванки, немає. Першою тут є лідерка загального заліку Франціска Пройс, яка фінішувала у топ-5 в 15 особистих та командних гонках цього сезону. Далі йде її єдина переслідувачка Лу Жанмоно з 6 особистими перемогами в сезоні, Ельвіра Еберг, яка хоч і пропускала етап в Антгольці через хворобу, але за її словами почувається добре вже тиждень і виконала об'єм підвідної роботи. Жюлія Сімон феєрила на минулому чемпіонаті світу після не надто вдалого відтинку сезону і цілком може спробувати зробити це ще раз. Ну і звісно, Жюстін Бреза-Буше, яка в тому році зробила трипл на етапі Кубка світу lenzerheide, вигравши всі особисті гонки. Ну і також не забуваємо про молодих спортсменок. Француженки Рішар та Мішелон, німкеня Гротіан. Гарну форму на останніх двох етапах Кубка світу демонструвала Доротея Вірер. Можливо, остаточно віднайде свою форму і нарешті сходить до церкви Інгрід Тандреволд і припиниться її смуга невдач. Можливо, проявить себе фінка Суві Мінкінен. На 1600 метрів висоти в Антгольці їй було справді важко, але й при цьому був час переварити це навантаження і адаптуватись, що має допомогти при спуску на 200 метрів до lenzerheide. Загалом є чітке враження загальної домінації Франції з нюансом у вигляді німкень і окремих спортсменок з інших країн. Якщо намагатись малювати ще претенденток на високі здобутки, можливо, Ема Басерга зможе стрільнути вдома, можливо, Лена Хекке-Грос зможе повернутись і засяяти на чемпіонаті світу. Також перед цим чемпіонатом світу було пару непоганих гонок у Анни Гандлер. В естафеті теж француженки головні фаворитки, попри відсутність перемог у цьому сезоні. Аж надто сильною видається французька команда з величезною лавкою запасних. І для мене жоден інший результат, окрім як перемоги француженок, буде означати їхній провал. І також я записав би до претенденток на медалі тут Німеччину, Швецію, ну і з натяжкою збірну Норвегії. Тут радше мають скластись певним чином обставини. У чоловіків історія з фаворитами схожа. Всі норвежці можуть стрільнути у будь-якій гонці. Бентежить форма Йоганнеса Бьо незадовго перед і після анонсу завершення кар'єри, і також те, що він пізніше за всіх доєднався до команди на тренувальний збір. Але ми розуміємо, що це Йоганнес Бьо, і він би не робив би такого, якби не був в цьому впевнений. Ну і загалом, остання світова першість для легендарних братів Бьо – це одна з найцікавіших сюжетних ліній чемпіонату світу.
Але при цьому є друга грізна сила, окрім норвежців, і це збірна Франції. І саме вони дають мені надію, що такої домінації норвежців, як торік, не буде. Там у чотирьох особистих гонках тільки три спортсмени, крім норвежців, потрапляли на подіум. Тут же Перо, Жаклян, Фіон Має та Барти Клод дають надію на інтригу. Антонен Гігона, хоч і був обраний до команди, пропускатиме світову першість у зв'язку з народженням дитини, але я не скажу, що вірив в нього як претендента на медалі. Себа Самуельсон не дуже перед Lenzerheide і 4 дні не тренувався з командою, але при цьому він вірить у свою літню підготовку та гарну фізичну форму на старті сезону. І тому його, а також Мартіна Понсілому за вдалої стрільби, точно з розрахунків не скидаємо. Ну і, звісно, перформанс Томазо Джакомелі з Італії не залишається непоміченим. За непоганої стрільби з його фантастичним ходом він може претендувати на медаль абсолютно в кожній гонці. В естафеті все натякає на перемогу Франції, аж надто вони домінували, вигравши всі попередні гонки в цьому сезоні. Але є така річ, як чуйка. І ось ця чуйка мені каже, що на головному старті для французів може трапитися апсет. Тому зараз я дам перший з двох своїх прогнозів, озвучених у цьому podcast на цей чемпіонат світу. Франція не виграє чоловічу естафету. З претендентів на медалі, окрім них, ясна річ, норвежці, шведи, можливо, ще німецька збірна, ну і, звісно ж, збірна України. Принаймні, було б дуже класно у це вірити. Дуже хочеться. Окремо проговорю за змішані естафети. Це класна історія, бо вона є найбільш збалансованою, адже нашкребти два сильних чоловіка і дві сильних жінки на звичайну змішану і по одній людині на одиночну куди простіше, ніж повні команди на класичні естафети. Питання, на які естафети команди послабше робитимуть основний акцент. Але загалом у таких команд, як Фінляндія, Словенія, Австрія, Швейцарія, точно з'являється куди більше шансів у змішаних естафетах. І це прекрасно. Серед фаворитів може виграти буквально хто завгодно. Я б схилявся до Франції та Швеції. В Норвегії, як на мене, просідає жіноча частина, а у Німеччини чоловіча. І чомусь зараз, коли я ось це озвучую, я подумав про збірну Швейцарії, господарку турніру, і мені здається, що якщо вони будуть у гарній формі, то можуть теж вичепити для себе якусь медальку. В Україні теж, як на мене, можуть бути шанси у змішаних естафетах. На змішану хочеться бачити склад Підручний, Мандзин, Джима та Дмитренко. Об'єктивно, найсильніші спортсмени і спортсменки нашої команди в цьому сезоні. На single mixed класичну пару Підручного та Джими, ну або ж Дмитренко, як варіант. Думаю, що за умови гарної стрільби Все можливо. Також думаю, що головний шанс всієї нашої команди, крім Дмитра Підручного, буде в індивідуальних гонках. Дудченко – один з кращих стрілків цього сезону. Також буде Тищенко. Якщо йому не бігти індивідуалку, то що тоді бігти взагалі на цьому чемпіонаті світу? Джима та Дмитренко теж серед кращих на стрільбі, ну і звісно ж пам'ятаємо, у якій гонці Дмитренко торік забігла у топ-10 чемпіонату світу в Нове Место. Цікаво буде поспостерігати за Віталієм Мандзиним, у якій він фізичній формі перебуває, чи вдалося йому трішки її поліпшити в порівнянні з тим виступом в естафеті, який був на чемпіонаті Європи. Ну а по решті команди швидкість упродовж сезону не була такою, яка дозволяє претендувати на медалі у спринті або ж контактних дисциплінах. В естафеті жінок скажу, що позиція у топ-6 була б хорошим результатом для нашої команди, і можна бути за сприятливих, звісно, обставин трішечки вище, так би мовити, якщо зорі зійдуться і нададуть помилок суперниць. У чоловіків за умови тих самих зірок, що зійшлись, може бути все дуже добре. Але, як на мене, якщо вестиметься якась боротьба за нагороди, питання функціональної підготовки, швидкості Дудченка та Лисюка буде визначальним. І дуже хочеться, щоб ось цей час, який був від чемпіонату Європи до чемпіонату світу, вони провели максимально продуктивно і були готовими до боротьби за високі позиції. Дуже хочеться на це сподіватися. Ну, це, звісно ж, за умови вдалої стрільби. Тут її винесли за дужки. Загалом же цей сезон вже показав гарний прогрес з кількома четвертими позиціями, і мені хочеться вірити, що карма поверне боржок на головному старті сезону. Тому я дам свій другий прогноз у цьому podcast і скажу, що Україна здобуде медаль чемпіонату світу у Lenzerheide. Предікт сміливий, будемо відверті, не надто ймовірний, але чому б і ні? Мені здається, настав час переривати вже трирічну безмедальну серію і тим паче ось цю серію четвертих позицій, яка виникла в цьому сезоні. Як на мене, такий прогноз – це гарна і оптимістична нота, аби завершити цей подкаст. Забув тільки сказати, де дивитись чемпіонат світу з біатлону. Ясна річ, на Суспільному. Частину гонок я коментуватиму, і всі, які коментуватиму, звісно ж, анонсуватиму у своєму телеграм-каналі, на який закликаю підписуватись. Посилання, як завжди, буде в описі. Також, користуючись нагодою, ще раз попрошу вас про лайк та коментар задля просування подкасту. Буду дуже вдячний кожному, на всі коментарі я реагую і всі їх бачу. Відтак, дякую вам за увагу. Дуже нетривалий подкаст вийшов, але особливо і нема про що говорити. Все зрозуміло. Бажаю вам гарного чемпіонату світу. Бажаю медалі для України. З вами був Андрій Сухецький, подкаст «Нестріляючий лижник», і почуємось у наступному випуску. На все добре.